Як людина, яка до пів на четверту ранку сьогодні грала в баскетбол, може це
Це тепер так називається?
Кошика не видно. Вино проливається по пластикові стаканчики. Рахунок не збільшується. Ну, це не вірш, <laughs> я так розказую. Ну, я прочитаю вірші з двох своїх книжок. Одна книжка називалася «Бензин». Ось, і називається так і досі. Серпнева ніч пахла дощем і бензином. Змовницьки перегукувалися сигналізаціями автомобілі на паркінгу. Ти й сама була готова вибухнути, якби ще не ця втома. О 3:30 я клацнув пультом. По телевізору показували мультфільм про Вінні-Пуха. Кілька серій поспіль, посеред ночі. Для кого? Хто ці діти? Я, ти? Сторож яблуневого саду, зек з 30-річним стажем, справжній яблукознавець за кількадесят кілометрів від столиці. Чорно-білий електрон, аромат достигаючої Антонівки, п'ятачок, що ніяк не може ні погладшати, ні постаріти, ні позбутися комплексу меншовартості перед ведмедиком, якому все краще і краще. Глуха ніч, глухий серпень, глухі удари падаючих планет.
Ведмедику краще!